І день за днем, за роком рік проходять, наче в сні. Життя пливе, діла ідуть, за ними слідом слід. І ти, Господь, зі мною був в ясних і темних днях. Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Коли прийде потрібний час, життя моє пройде, на висоті, на небесах зустріну я тебе. А поки тут ще на землі, прошу тебе щодня, не відпускай, о Ісус, бо так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи Тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.
Радий вітати всіх вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, хто знаходиться з нами в домі молитви в селі Торунь на богослужінні, а також всіх, хто приєднується до нас онлайн, наживо чи уже в запису. Мені потрібно розуміти, чи добре зараз все з звуком, чи добре ви мене бачите, чуєте. Я так розумію, цю камеру потрібно нам налаштувати на мене, мабуть. Все добре, так? А, повідомте, будь ласка, сердечком в коментарі, якщо ви добре зараз мене бачите, чуєте. Це звичне моє запитання кожного ранку. Та якщо тут є проблема з цією камерою, то її треба просто от так от чуть-чуть, мабуть. Сьогодні разом з вами ми, відкриваючи Святе Письмо, подивимося на таку тему, як прагнення Бога. Людина створена так, що вона не може жити без Бога. В неї завжди в серці буде пустота, якщо вона не буде заповнена Богом. І кожна людина цю порожнечу намагається знайти, чим заповнити. Хтось матеріальними здобутками, хтось нематеріальними, але які далекі від головних цінностей, якими наше серце за чим нудьгує, за чим йому порожньо. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися на сорок другий і сорок третій розділ книги Псалтир. Два коротеньких псалми, які повідомляють нам про прагнення Бога про яке говорить Давид. Парадокс, який ми можемо бачити у цих псалмах, що в момент найбільшого відчаю, який багатьох би зламав, Давид показує нам, що цей момент відкриває по-справжньому наші цінності, відкриває по-справжньому те, до чого ми готувались раніше, і наскільки ми здатні будемо не зламатися і залишитися людьми, які бажають Бога. Псалом сорок другий. Як лине, лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і з'явлюсь перед Божим лицем? Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, і з голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої і хвилі твої перейшли наді мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли ворог, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Давид пише ці слова, знаходячись у великому відчаї. Він знаходиться далеко від того місця, де він приходив на поклоніння перед лице Боже. І те, що він змальовує, нагадує нам і інші історії. Історії людей, які пережили щось подібне. Це і Йосип, який був проданий рідними братами в неволю. Чи знаєте ви, скільки років Йосип прожив в неволі в якості невільника? Мало того, що він був невільником, його неправдиво звинуватять і відправлять до в'язниці. Тринадцять років у Йосипа була можливість задавати Богу запитання. Боже, чому? Чому ти мене забув? Боже, де ти? Давид, подібно як Йосип, більше десяти років знаходиться в вельми важких умовах, умовах війни. І ворогують проти нього навіть ті, хто разом з ним ходили до Божого дому. Ці моменти, вони виявляють найважливіше. І є люди, які в такі моменти ламаються, починають проклинати Бога, спалюють Біблію, духовну літературу і більше нічого з Богом спільного мати не хотять. На жаль, є й такі люди, яких і ви особисто можете знати. Не витримавши своєї недолі, не витримавши свого випробування, ламаються. В той же самий час Давид є добрим прикладом для нас з вами, як не піддаватись навіть тоді, коли здається, що всі проти тебе. Навіть тоді, коли здається, що і Бог тебе забув.
І все, що тебе оточує, тільки утиск ворожий. Він говорить, як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога живого. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе. І дуже цікаве вмовляння. Ви пам'ятаєте, минулої суботи ми з вами розглядували псалом, в якому Давид вчив нас вмовляти себе. Він це робить і в цьому псалмі в шостому вірші. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Спасіння Божого не видно. Все, що оточує Давида, це утиск ворожий від людей, котрі могли би його підтримати. Вмісто того, щоб підтримати, вони задають йому болюче запитання: де твій Бог? Якщо ти віруючий, чому ти страждаєш? Якщо ти віруючий, чому в тебе проблеми? Де твій Бог? сорок другий і сорок третій псалом, вони, по суті, як одна пісня. По крайній мірі, ми бачимо в них один і той же приспів. Я запрошую вас подивитися продовження або сорок третій псалом. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними. Визволь мене від людини омани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині. Чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе. Боже, Боже ти мій, чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Дивлячись на Давида, важко побачити в ньому помазаника Божого. Важко побачити в ньому улюбленця Божого. Той ворожий утиск, через який він проходить, те нерозуміння з боку багатьох людей, які повинні були його підтримати. В той же самий час він залишається людиною, яка показує нам, що нам потрібно робити тоді, коли навколо нас є утиск ворожий. Коли в нашому житті може статися так, що людина, на яку ми покладалися, а вона стала людиною омани та кривди, і намагається ще й зробити щось таке, чим би недолю зробити ще більш гіркою. Але в Давида є Бог. Його серце не порожнє. І хоч йому здається, що Бог його забув, він знову повторює це в сорок третьому псалмі, він не втрачає надії. Він говорить нам з вами, що нам потрібно робити в подібних ситуаціях. Якщо так станеться, що здається, що навіть все пропало, все проти тебе. Давид говорить нам, чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Ви пам'ятаєте Йону, який вирішив не виконувати місії і вирішив загинути навіть за свою впертість. І тоді, коли він опинився в найважких умовах, в його серці була молитва. Господи, врятуй мене. Я буду ще тобі дякувати. Я буду про тебе розказувати людям, які тебе не знають. Виведи мене. Так важливо нам з вами наповнюватись Божим Словом, щоб в нашому серці, в нашій душі не було порожньо. Щоби тоді, коли випробування приходять в нашому житті, Ми вміли себе вмовляти. Ми вміли собі сказати, чого, душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся. Май надію на Бога. Людина, яка має надію на Бога, вона може пройти через усе, навіть через такий утиск ворожий, через такі труднощі, які ми бачимо, були в Давида, в Йосипа, в Іова, в Іони. Сьогоднішні наші роздуми. Мені хотілося би від серця до серця донести цю вістку. Друже, твоє серце буде шукати, чим наповнюватися. І зараз, можливо, коли ти не знаєш, що таке утиск ворожий, зараз, коли в тебе все добре з здоров'ям, зараз, можливо, коли в тебе навпаки все в самому кращому виді, про що ти мріяв, відбувається. Пам'ятай, що не все так буде. Наше життя, воно таке, що воно не все так буде. І якщо не дбати про те, щоби в серці не було порожньо без Бога, одного дня, коли прийде важка година, в тебе не буде надії, в тебе не буде сили, мудрості, щоби вмовляти себе, надіятись на Бога. Сьогодні я хочу молитись за тебе, щоби серце твоє було сповнено спраги до Господа, щоби вчився цінувати ти ту можливість, яку маєш кожного дня наповнюватись Божим Словом, щоби і іншим бути здатним допомогти, піднятися тоді, коли в них не буде причини для надії.
Давид є для нас добрим прикладом Божого улюбленця, якому довелось проходити через свої важкі часи. Це означає, що ніхто із нас не застрахований від своїх труднощів. Пам'ятайте, що Бог, до якого молився Давид, Він дає нам право називатися і бути його дітьми. І нехай ця пісня, яка зараз пролунає в виконанні Надії Галас, «Батьку мій», дасть мотивацію, натхнення наповнювати своє серце більше і більше Божим Словом, щоби ніколи не пережити такого моменту, щоби втратити всяку надію в Бозі. Запрошую до пісні.
На коліна я стаю, прощення я в тебе молю, хай почують це усі, що ти батько мій, не соромлюсь цього я, ти є ціль мого життя, ти є кожен подих мій, хай прославлять всі, що на землі. Лиш ти, могутній Бог, віддав свою любов, створив все словом своїм, ти Бог всесильний, батько мій, лиш ти, могутній Бог, віддав свою любов, створив все словом своїм, ти Бог всесильний, батько мій. Слава, вся Небеса і вся земля співає лиш тобі. Слава, вся слава, небеса і вся земля співає лиш тобі. Хай почують люди всі, що зробив для них ти, що страждав так сильно ти за мої гріхи. В краплі крові ти і я, і в сльозі моє життя. Він віддав себе за нас, щоб ти мав вічність в небесах. Лиш ти, могутній Бог, віддав свою любов, створив все словом своїм, ти Бог всесильний, батько мій, лиш ти, могутній Бог, віддав свою любов, створив все словом своїм, ти Бог всесильний, батько мій. Слава, вся слава, небеса і вся земля співає лиш тобі. Слава, вся слава, небеса і вся земля співає лиш тобі.